Стартував щорічний всеукраїнський турнір зі стрільби з лука пам'яті Богдана Кокота. Завдання максимум – настріляти щонайбільше десяток. Завдання мінімум – проаналізувати власні помилки.
Трошки, трошки менше, ніж я завжди стріляю. І якби десь я друга або перша, я не знаю по кваліфікації. Але просто хотілося краще трошки попасти.
Тобто не всі десятки були.
Ну так. Да.
До Львова приїхали майже дві сотні спортсменів з усіх регіонів України. Напередодні чемпіонату України тренує руку збірник Ярослав Мокринський.
Як для себе зараз поставив ціль, то швидкий вистріл робити, щоб встигати дуже підряд, вистріл за вистрілом. Остання серія от була явним прикладом, чотири десятки підряд, вісім сім, вже щось, щось загубив. Треба було, може, більшу перерив зробити, але саме це ті змагання, на яких можна це дозволити собі, ті вісім сім, хай вони будуть зараз. Головне на чемпіонаті України, щоб це було десять.
Стрілятимуть лучники до неділі, тоді і визначать найсильнішого в особистій та командній боротьбі. А вже у липні Львів вперше прийматиме чемпіонат України.